двадцять другого січня депутат Верховної Ради України Костянтин Іщейкін, який переміг на парламентських виборах, зустрівся з представниками громадських організацій, що представляють інтереси ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Цього разу засідання пройшло напрочуд спокійно, усі були ввічливими і налаштовані на продуктивний діалог. Лубенські ліквідатори аварії на ЧАЕС висловили свою позицію щодо ситуації, яка склалася з їх пенсійним забезпеченням та іншими соціальними гарантіями.
Вони не отримують пільги. Це є компенсація за втрачене здоров'я державою України, розумієте? І ці чорнобильці, вони не можуть бути на, ну, прирівняні як судді, які мають пільги, ви розумієте? Оцьому, ну, дуже завжди, ну, як втрачають оцю дуже тонесеньку ниточку, тому що вони не, не користуються пільгами, вони користуються компенсацією за втрачене здоров'я. І адресність сюди не повинна абсолютно касатися іменно до чорнобильців.
Народний обранець уважно вислухав думку кожного і, як заведено серед депутатів, пообіцяв в усьому розібратись. Костянтин Іщейкін зобов'язався направити відповідне звернення з врахуванням всіх піднятих чорнобильцями проблем до міністра соціальної політики і гарантував наступного разу відзвітуватися перед чорнобильцями про конкретні зроблені справи.
Я вважаю, що кожен з нас повинен, починаючи з себе, на своєму місці зробити так, як потрібно. Я обіцяю вам, що це буде і пропозиція на комітеті, і звернення до міністра. Поганий або хороший, хай дає е, оцінку е, люди і буде зроблено. В цьому випадку я хочу безпосередньо перед вами сказати, що я змушений обирати між тим, як обіцяючи вам підтримувати президента і не розколихувати ту, е, той човен, в якому ми зараз пливемо, і, і так він від бурі, тому що е, зруйнована коаліція е, Україні ні щастя, ні чого іншого не добавить. А з іншого боку, встигнути відстояти ті інтереси, принаймні на тому рівні, що можу зробити.
Чорнобильці, в свою чергу, дали народному обранцю зрозуміти, що вони більше не потерплять до себе ставлення як до відпрацьованого матеріалу і готові до рішучих дій. Необхідно хоча б розпочати процес відновлення справедливості. Під кінець зустрічі міський голова Олександр Грицаєнко передав Костянтину Іщейкіну письмові звернення ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».